OnePlus перекриє кисень усім любителям перепрошивати китайські версії їхніх смартфонів. Зовсім скоро розблокування завантажувача на смартфонах OnePlus, призначених для китайського ринку, стане набагато складнішим. Користувачі не зможуть просто увімкнути О М розблокування в налаштуваннях телефону, бо вам потрібно буде подати заявку на розблокування через офіційні канали OnePlus. При цьому повторна заявка можлива лише через тридцять днів. OnePlus пояснює такі заходи прагненням забезпечити безпеку пристроїв і даних, а також підвищити стабільність системи. Зазначені вимоги набувають чинності у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого. І це погана новина для тих, хто звик купляти їхні смартфони, наприклад, на AliExpress, і потім перепрошивати на глобальну прошивку. Часто це допомагало заощадити, а якщо ти продавець, то заробити до тридцяти відсотків вартості пристрою, оскільки китайські версії обходяться значно дешевше. Нагадаю вам, що у липні цього року компанія Samsung в останньому оновленні One U I вісім також заблокувала можливість розблокування завантажувача. А раніше за неї це зробила несподівано компанія Xiaomi.